Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні запікаємо червону рибу в духовці. Друзі, дивіться, ось така у мене заморожена червона риба, вона вже майже відтаяла. Отакі гарні стейки, дивіться, ну, краса неземна. Будемо їх готувати, а передусім ми їх трошки замаринуємо. І замаринуємо ми в приправі. Ось така приправа у мене до риби. Вона вже перевірена, ця приправа натуральна, без солі, без нічого. І ми тепер все це гарненько цією приправою покриємо і додамо трошки звичайної рослинної олійки. Небагато. Це я вже переминаю, переливаю. Ось так. Все це тепер ми трошки в олійки і в приправі. Отак от. Натуральна приправа до риби. І поки що зовсім не солю. І залишу це все в холодильнику, складу зараз в якусь ємність. І в холодильник нехай це все промаринується декілька годин, хоча б дві-три годинки в холодильнику вже без заморозки, без ніякої. Все це промаринується. Буде краса неземна, обіцяю. В цей час ми підготуємо овочі, візьмемо ось таку картопельку. Дивіться, це оця невеличка картопелька молоденька, яку дуже класно готувати, не обчищаючи її. Її можна смажити у казані, у сковорідці, запікати. Вона в мене трішки підварена, і я її тепер викладаю, ще будемо її готувати з рибою. Додаю трошки сюди помідорчиків, отаких чері. Та, як бачите, це така квасоля спаржева. Вона в мене в замороженому вигляді. Все, тепер додамо сюди трохи спецій. Добре посолю. Тут дуже експериментувати зі спеціями не варто. А от добре посолити та звичайного чорного духмяного такого, не духмяного, а чорного молотого перця додам. Звісно, можна додати паприки, але я не в цей раз буду. Якщо хочете, можете додати трошки пару зубчиків часничку. Дивіться, яка краса. Дуже гарні кольори, так? От такі смачні. Трохи олії, звісно, і все це добре перемішаємо. Та будемо вже викладати сюди нашу червону рибу. Викладаємо поверх овочів червону рибу та, звісно, її трошки підсолюємо. Ось так. Отака краса. Можна і іншу сторону трошки підсолити. Так, так. Ось так. І останній шматочок.
Так, прогріваємо ми вже духовочку нашу. Беремо шматок фольги, відправляємо в розігріту духовку. У нас духовка градусів сто вісімдесят - двісті, хвилин на двадцять, на двадцять п'ять ми відправимо, а потім відкриємо і подивимось.
Друзі, подивимось, що у нас тут відбувається. Зараз при вас все це відкрию. Так, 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 трохи застряло. Ось така красота. Як бачите, тепер залишаємо рибку без фольги, нехай вона підрумяниться. Хвилин на десять, не більше, але треба приглядати, щоб не наробити біди.
Трошки підрум'янили ось так от і зразу дістали. Все ще воно шкварчить, гарячіє, пише жаром, але дістаємо все це з духовки, бо якщо залишити, воно просто висохне. Зараз воно сочне, так що нехай так трохи все це охолоне. Останнє приготування. Трохи поливаємо лимоном рибу та додаємо зелені трошки. Все, краса на цьому наша готова. Можна кликати гостей, родичів, усіх, хто чекав, і всіх цим радувати блюдом. Всім смачного.
Усі інгредієнти, що я використовував, ви побачите внизу в описі. Так що обов'язково готуйте, напишіть, як ви готуєте червону рибу, як ви її запікаєте. Дуже цікаво, поділіться власним досвідом. Також підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте канал. Всім bye-bye!